До редакції С Т С щоденно звертаються сумчани із комунальними проблемами у їх будинках. Частіше за все це стосується так званих хрущовок та панельних будов, термін експлуатації яких уже десятки років. Але сьогодні ми отримали дзвінок сумчанина із новобудови. Що трапилось у будинку, якому лише п'ять років, та що з цього приводу думає забудовник, розбиралися наші журналісти.
З першого погляду будинок сорок три Б на вулиці Інтернаціоналістів – звичайна новобудова. Втім, мешканці кажуть, із купівлею квартири придбали і чимало комунальних проблем. Перша – у підвалі будинку. Майже нова труба вже схожа як решето. Хомути тут стоять ледве не на кожному метрі.
В одиннадцатом году дом сдатый. Вот, считайте, сколько, шесть лет.
Це значить, труби такі плохі?
Такие трубы поставили, видно, хлам поставил, короче, Федорченко.
Від поривів води на стінах утворилися і ржаві потоки, а от якщо піднятися на кілька поверхів вище, тут уже нова проблема. На кухні, у спальні, на підвіконні усюди видно павутиння з тріщин.
Видите, вот сетка плотно не садится и зимой свистит, уже начинает свистеть ветер.
Мешканці в шоці, купували нову квартиру для покращення умов життя, а виявилось, нажили собі нових проблем.
Ми жили на старій квартирі по Дем'яна Коротченка, у нас такого не було. двадцять вісім років ми прожили. Ну такого не було. У мене вже сину тридцять чотири роки. Ну такого бардака тут ні, ну, ну не було.
Подружжя каже, ці тріщини через те, що технічний поверх теж забрали під квартири. Мовляв, через перепланування будинок дав тріщини. Пенсіонери зверталися до компанії забудовника. Відповідь їх вразила.
Пришло, в общем, вот это первое письмо, вот смотрите, Федорченко, что там написано, бесуразница, можно сказать.
Вирішення питань щодо використання техприміщень, да?
Они, да, Да, Мешканців.
Право мешканців.
Ну, такого ж нету.
На технічний поверх не пройти. Тут кілька залізних решіток, що перекривають дорогу.
Ну вот одна, вот вторая на крышу. Поставил недавно, даже свалена, видите, не покрашена. И там все ключи поменены, допуска никакого нет.
А це технічний
Да, вот это ж техэтаж, там они как квартиры поделали.
Не на камеру господар однієї з квартир, що має власний вихід на технічний поверх, повідомив нам, усе зробили по закону і навіть показав нам дозвільні документи щодо планування його двоповерхової квартири. Ми зателефонували до обслуговуючого ЖЕКу «Побутсервіс Суми», який належить забудовнику, аби дізнатися, чи законна добудова на технічному поверсі.
Сейчас, минуточку. На директора вас переключу.
Хорошо.
Сейчас с директором соединю.
Дякую. Від Віктора Федорченка коментарів отримати нам також не вдалося. Втім, компанія забудовника пообіцяла направити працівників виїхати на місце або розібратися у ситуації. Ми слідкуємо за розвитком подій. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.